Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, хто має право на відстрочку і як правильно її оформити. Під час війни кілька категорій громадян мають право на відстрочку від служби. Вони передбачені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Не підлягають призову під час мобілізації працівники, які отримали бронь від підприємств, установ і організацій, особи, визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я до шести місяців, особи з інвалідністю, особи, які виховують дитину з інвалідністю або тяжкохвору дитину і їй не встановлена інвалідність, особи, які постійно доглядають за хворою дружиною, дитиною або батьками, особи, у яких на утриманні повнолітня дитина з інвалідністю першої чи другої групи, особи, у яких на утриманні діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, особи, у яких на утриманні троє та більше дітей, особи, які мають дружину або чоловіка чи батька з першою або другою групою інвалідності, опікуни осіб з інвалідністю або недієздатних осіб, студенти, аспіранти, докторанти, які навчаються стаціонарно. Це не повний перелік, а лише найбільш е, затребувані і найбільш е, популярні позиції та категорії. Для отримання відстрочки потрібно мати трьох та більше дітей до вісімнадцяти років. Підставою для відстрочки також є стан здоров'я військовозобов'язаного та стан здоров'я близьких родичів, дружини, батьків, батьків дружини і дитини. Інвалідність теж є підставою для отримання відстрочки, якщо вона підтверджена довідкою. Непридатність чи обмежена придатність, яка встановлюється військово-лікарською комісією, не дає підстав для відстрочки від призову. Відстрочка автоматично не надається, це право, яке ще треба реалізувати. Треба написати заяву на оформлення відстрочки. І до написання заяви треба підійти серйозно, обґрунтовано і коротко викласти обставини, послатися на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Радив би попросити допомоги у написанні заяви у знайомого юриста чи адвоката.
Додайте до заяви документи, які підтверджують відповідні обставини для відстрочки. Основні поради. Не проходьте військово-лікарську комісію, поки не зареєструєте заяву з документами. Всі необхідні документи, які підтверджують право на відстрочку, посвідчіть нотаріально. Зареєструйте заяву з документами в Т Ц К. Отримати відстрочку можна лише на підставі військово-облікового документа або військового квитка, або тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Тобто, наприклад, якщо вам уже тридцять п'ять років, а ви досі маєте приписне е, свідоцтво або стару довідку з військкомату, то поки не оновите даний документ, то не зможете отримати відстрочку. І ще. Військово-лікарські комісії часто поверхово проводять медичний огляд і не враховують всіх обставин. Якщо вас мобілізували, а ви переконані у своїй правоті, можете звертатися до суду. На днях прочитав новину, що Львівський окружний адміністративний суд скасував висновок В Л К про придатність львів'янина до військової служби. Чоловік має вроджену ваду серця, пройшов медичний огляд, але В Л К визнала його придатним до військової служби. Суддя дослідив усі матеріали і документи і встановив, що комісія не взяла до уваги висновок кардіолога, який зафіксував скарги чоловіка на дискомфорт у ділянці серця. Рішення В Л К скасоване. Ось коротко і все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, я триматиму вас в курсі всіх законодавчих змін щодо мобілізації. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!